Всім привіт, народ! Знаходимося біля гаража. Отже, є одна проблемка. Потіє у мене ліва фара. Ну, получається, з водійської сторони передня. От зараз вона стояла на сонці, то трохи, звісно, воно висохло. От, але скільки раз я її так не сушив, тобто я знімав навіть задні кришки, коли машина там, ну, стояла на сонці, типу, от, щоб воно, ну, все просохло. От все одно, потім або мийка, або дощ, або трошки похолодало, і вона запотіває. Отже, зараз я хочу її зняти, от, і глянуть, може щось на ній є, якась чи тріщина, чи чорт його знає що, тобто обдивитися з усіх боків. От, якщо що, ну, вже тоді, ну, чи підмазати, чи, ну, не знаю, побачу. Е, і по Америці, от, у неї була притертість по правому, ой, тобто по лівому крилі по цьому. От, там не було удара, от, але е, може бути, коли його там зачепили, то може десь, ну, щось на фарі е, порушилось. От, там теж треба якось передивитися, може попробую, е, не знаю, помазати мильним розчином і чи повітрям подуть туди, чи що, ну, що побачить, може якісь там бульки полізуть з неї. От, не знаю, бо ну, ну, всередину фару ж нічого не зальєм. От так зовні чисто. Отже, знімаємо фару, от, показую, як це робиться. От я це не робив, от зараз от будете зі мною це робити. І от і дивимося, що на ній не так. І так, ось вона, наша фара. І так, я так розумію, нам треба зняти ці два болта. Тут буде торекс тридцятий. Ось він. Потім тут відкрутити. І якщо буде заважати оця решітка, то її теж треба буде відкрутити. Тут уже двадцять п'ятий торекс. От. Тут їх декілька болтів. Тут ось не вистачає в мене шматочка. І тут вона репнута. Це я буду трошки пізніше робити, тому що треба і цю заклеїти ось. Це ще до мене от все було поламане, от треба буде його запаяти і, і заклеїти. Так, ну що, починаємо. І так, ще треба ключик на дев'ятнадцять, щоб притримувати ці гаєчки під низом. Блін, я так не хотів, і виходить, що правильно казали, що треба і цю пластину знімати, тому що ось в неї є бортики, і фара за ці бортики чіпляється. Ось отут. І тут теж.
Так, знімати її не будемо, бо тут на защолках, е, зараз покажу. Ось ось. На защолках, ось на цих тросик е, капота йде. Ось от, де вона? Ось от, оця планка, щоб її не знімати, ну, то просто цю планку ось от припіднять. От, і буду знімати фару. Вже наче все відкрутив, от тільки залишився роз'єм на фарі і усе. Блін, не кажіть, що бампер ще. Ще щось треба з, з бампером робити. А, там бампер теж, виходить, на неї стоїть. Стає, типу, на неї. Бампер чолкувати я геть не хочу. Я вам кажу чесно. Так, ну що, будемо чіплювати бампер, коротше, щоб було швидше. Бо інакше щось воно не виходить. Все, получается чотири цих. І получается все. Не знаю, видно чи ні, ось під фарою пластик, якесь кріплення ще на ній. І воно десь зачепилося за фару, я його не можу зняти. Це, виходить, частина бампера.
Все, на бампері є просто бортик. І оцими ось оцим кантиком от решітка зачіплюється за той бортик на бампері. І можна роз'єми зняти. А, ви поняли, що я не міг ось зняти фару? Бо тут ось саморез, блін, закручений. Ох і паразити. Бо це не діло. Така штука. За допомогою сімейного ключа стягнув роз'єм. Ви бачите? Із фари десь вода побігла. Все із цієї. Ось цього, виходить, пробили саморезом. Зараз покажу. Ось цю дірку. А це, виходить, корпус фари. І вода витікає з фари. Дивіться скільки. Це жесть просто, блін. Рукожопи. Оце вам. А чого потіє фара, да? А, блін. Будемо зараз оту дірку запаювати. Получається, що фара сама ціла. Тільки треба зараз що зробити? Оце ж, оце що таке? Це якийсь, мабуть, типа клапана, да, я так розумію. Типа вентиляція якась, треба буде. А, да, ось його, коротше, оцей шланг пересох, або я його просто переверну другою стороною, прочищу цю дірочку, я так думаю. Хай буде, да, вентиляція. От, може, да, воно там світиться, просвічується. Потім тут вона наче, я обдивлюсь, наче вся ціла фара. Ось о, кришка, кстати, є. От для заміни лампочки. І от я сюди воду зливав теж. Получається, тут воно щось, типа, чи паялося, чи що.
Ось, ну так то ну, ну взагалі наче. Ну ладно, тримається та й тримається. По корпусу зараз обдивлюсь, чи є якісь тріщини. Оця, оці кришки я знімав, коли сушив. Ось, бачите, на них вологи скільки. Зараз покладу їх на сонечко, вони швиденько висохнуть. І ось ось ще такий ось шлангик, це теж вентиляція фари, я так розумію. От його теж я подивлюсь, там прочищу отвір, от хай воно, мабуть, повинно дихати, я так розумію. Це, ну, це просто якесь кріплення. Ну і буду зараз покладу на сонце, і тут ось волога. Хай все на сонці гріється, висихає. Ось повно води, блін, у фарі. І тут. І так, фара на сонечко підсихає. От. Ну і все висихає в ній, всі отвори відкриті. А зараз поки ось раз дірка і ось два дірка від саморізу. Коротше, був у мене ой, отакий, отакий герметик. Йому вже років п'ять, і він, коротше, він наче м'якенький, але отвертку я пробивав, засох він, коротше, не це, щось не видавлюється. Хіба що дірку, може, зараз зроблю. От якщо щось вилізе, то, ну, то чорним на чорному замажу, типу, щоб не видно було. А якщо ні, недавно дома мойку чіпляв. Силікон нейтральний, буде тримати як треба. Знизу запакую, зверху запакую. Я думаю, нікуди воно не дінеться. І так, ось все замазав. Тако всередину напхав, наче. І замазав тут рівненько. І тут замазав теж. От хай сохне. Коротше, ой, пробив просто дірку на ньому. Та й все, все одно його вже вже викидати. Не знаю, може в, в пакет заверну, от, але, мабуть, йому вже все буде. Він ще якісь он, якусь температуру тримає, так що під капотом буде якраз те, що треба. Так, ну ще трошки почекаю, хай воно висохне тоді. І буду збирати назад, бо, бо треба їхати далі. Так, оці шлангочки вирішив я просто їх перевернути. Та і все, хай собі стоять. Я то шланг знайшов схожий, от, але він прямий. От, а ці такі наче загнуті. От, думаю, хай будуть. Хіба що можна на них, звісно, надіть термоусадку, може сюди нагріть. От так і зроблю точно. Зараз покажу.
І так, тут, де було тріснуте поширше, от, а цю, яку буду ставити трохи тоньше, але щоб, ну, типу, на майбутнє, щоб трохи довше поїздило. Отак вийшло. Так, одна була тут, а друга, а друга отут. Все, дивляться вниз. Так, всі кришки потім закручу. Зараз поставлю, от, а потім до всіх можна там, типу, добратися і закрутити, в принципі, без проблем. Хай воно ще, ну, поки я буду все збирати, хай все сохне. Вже фара нагрілася, вона тепла, вже може швидше буде все підсихати. Тут треба якусь смолу, якоїсь абрикоси, чи з чого треба буде вимити. В принципі, коли вс-, коли все розібране, ну, то легше і збирати. От. Коротше, що я зрозумів у Volkswagen, в мене був Golf, цей Passat. Е, якщо треба щось зробити, то краще його все розібрати. От, воно буде набагато швидше, чим карячиться і якось його крутить, вертіть. От, розбирається все просто. В принципі, зараз фару е, закріплю, от, і потім вже бампер защелкну, от, на фару, і е, потім решетку защелкну.
Коротше, трохи непонятно мені отут система, як е, кріпиться бампер до фару, чи він типу просто на неї стає і все. От якось, тобто виходить, що воно все тримається на, на решотки. Якось неправильно. Побачимо, як воно буде себе вести. Зараз знімаю лючок отут в підкрилку. Оця сама довга, це оця, оцей е, як він, маркер оцей. Оця закрутка, е, понятно, це знизу. Оділи от в певному положенні і провернули. Оця е, кришка на поворот, по-моєму. Не забуваємо роз'єм вдягати. Так. Ну і ці дві кришки, в принципі, вони однакові. От, хоча на тій фарі вони трошки відрізняються. Типу одна така горбата, от, а друга рівненька. Не знаю. А по розмірам однакові. Того, що ми маємо? Все зібрав на свої місця. Підкрилок чотири шурупчика прикрутив. От. Откручував його, откручував його, щоб бампера зняти. Тут все на своїх місцях. Це пізніше буду запаювати. Оце і оце. Оце все буде паятися ще. Так, всі рідини на місці, все на місці. Рівень мастила на місці. І все. От єдине, що оця кочерга заважає. От якось би купити якийсь наборчик, щоб якось його на амортизаторах зробити. Було б дуже зручно. Фара як потіла, тут і так світло не дуже. От, а ще коли запотівша фара, то срака взагалі. Отже, побачимо, що з цього вийде, і чи допомогло, чи не допомогло, чи в тому була причина, чи не в тому. От, але, мабуть, в тому, бо дуже багато води звідти злилось, так що такі справи. Ну що, вийшов отакий випуск. Я не знаю, надіюсь, що буде вам корисно, як фара знімається, от що треба, е, е, окрім неї, ще відкручувати. Отже, всім дякую за увагу. Побачимось.